Всім привіт! Сьогодні в мене на огляду бюджетний спінінг і бюджетної фірми, бо мені давно вже радили в коментарях мої підписники спробувати вудочки фірми Metsui. Мені самому було цікаво, бо при їх відносно невеликій вартості про них досить багато позитивних відгуків. Тож завдяки Володимиру, знов таки моєму підписнику, в мене в руках сьогодні Metsui Tip Top шістсот друга версія до двох з половиною грамів. Чому саме ця модель? Тому що зі всіх спінінгів фірми Metsui, представлених на українському ринку, вона має найменший тест. І отже, я маю сподівання, що вона зможе посунути якихось конкурентів в моєму особистому рейтингу бюджетних екстра ультралайтів. Тож поїхали! Для початку, як завжди, пробіжимося по характеристиках. Модель шістсот два, тож довжина один метр вісімдесят два сантиметри. Тест від нуль цілих чотирьох десятих до двох із половиною грамів. Стрій заявлений як фаст. Вага вісімдесят три грама, багатенька як для екстра ультралайту, але ж не забуваємо, що це бюджетник. Одразу як я отримав це вудилище, мені в очі впало дві позитивні особливості. Перше – це чохол. Він хоч і простенький із тряпочки, але ж зроблений толково, кожна частина спінінгу в окремому кармані і при цьому чохол вузенький, пролізе в будь-який тубус. Другий позитив – це зовнішній вигляд спінінгу. Він досить приємний, яскрава чорно-помаранчева гама і одразу по зовнішності не сказати, що все занадто дешево. А ще, коли я перший раз діставав Metsui Tip Top з чохла, то звернув увагу на досить живу вершинку і вже приготувався зрадіти. Але мою передчасну радість вбив комель спінінгу. Побачивши його, я зрозумів, що Metsui Tip Top скоріш всього не про мормишинг. Бо товщина комелю більша, ніж в інших лайтів. Для прикладу, я спробував порівняти Tip Top з нанованом, чи точніше нанолонгом, який наче теж має схожий тест. Різницю ви бачите. До речі, прошу звернути увагу на різницю в розмірі першого вхідного кільця. І до цього ми ще повернемося. А поки що продовжимо по недоліках, бо після зіпсованого цим товстим комелем настрою вони почали впадати в око один за одним. Це і нерівномірність фарбування помітна на помаранчевій частині, і товсті бульби обмоток кілець на вклійці, це при тому, що на самому бланку подібні кріплення достатньо акуратні. Ну і те, що при встановленні катушки в катушкотримач передня гайка не закручується до кінця і дещо виступає. При цьому непоганий зовнішній вигляд вудилища стає вже не таким приємним. Головне ж розчарування – стрій.
Здоровье стало клевать на
Тут наче і не збрехали, він дійсно фаст.
Да?
Проте на патрях стає зрозуміло, що сам бланк дуже жорсткий для екстра ультралайту. І лише м'яка, але досить коротка вклійка якось відігрує.
Тот же
При цьому складається враження, що кінчик значно м'якіший, ніж повинен бути в такого міцного бланку. Загалом виходить такий собі мебарінговий типаж, я таке називаю швабра із кивком.
Хуже клюет.
Потужне вудилище, що майже не гнеться, і дуже м'яка вклійка, яка розрахована давати більш візуальну складову, аніж на чутливість в руку.
Просто уже почти начало.
Тобто по всіх даних Tip Top має суто мікроджигове призначення, я б навіть сказав бюджетно мікроджигове. Але ж мені цікаві xul, які можна використовувати в мормишингу. І хоч я вже розчарований в цьому плані, однак все одно на воді перевірити треба. І тут все виявилося так, як я і передбачав, занадто жорсткий бланк не рятує навіть м'яка вклійка. Вона коротка, тому для мормишек недостатньо м'яка, щоб завдати нормальну проводку. Рухи приманки виходять дуже різкі, чутливості не вистачає, щоб зрозуміти, що робить приманка. Розкачувати, щоб втримати мармишку в товщі води, теж не дуже виходить. А ще на кожному закиді в мене постійне відчуття, що щось заважає приманці вилітати на потрібну відстань, тобто спінінг кидає погано. І отут вже наче пора згадати про оте маленьке перше вхідне кільце, але я здогадався звернути на нього увагу лише коли почав джигувати. Тож давайте за нього і згадаємо, коли мова зайде про джиг. Що ж до мормишингу, то коли приманки не летять, завжди хочеться поставити щось важче. Проте я намагався катувати Tip Top своїми типовими вагами мормишок, десь від нуль цілих шістнадцять сотих до чверті граму. Але навіть такі легкі приманки просто не вдавалося довго втримати в товщі води таким грубим вудилищем. Майже завжди приманка падала на дно і більшість проводки виходила якимось ковирянням на дні, а не звичайним мормишингом. Тож і результат був відповідний, майже завжди попадалися лише мілкі дніпровські бички. Мені навіть не вдалося спіймати жодного краснопіра на Tip Top, хоча ця рибка не є рідкістю там, де я ловив, і зовсім не примхлива в плані проводок. Просто приманку не вдавалося втримати в потрібному горизонті, так щоб рухи її при цьому не були занадто різкими. Крім бичків, мені, правда, попався ще й карась, і це дещо поліпшило мій настрій. Проте можна сказати, що це те саме виключення, яке тільки підтверджує правило. Хоча чому виключення? Карась також донна риба, як і бичок. Ну і раз Tip Top краще підходить для донних проводок, то що ж він може у джигу? В джигу все не так печально, як в мормишингу, але все одно не дуже добре. По-перше, знов приманки майже не летять як треба. Грам не полетів, тож я поставив два. Коли не полетіло два грами, тобто майже верх заявленого тесту, то я вже почав шукати, в чому справа. І отут нарешті звернув увагу на кільця.
Діаметр вхідного кільця складає аж десять міліметрів. Причому маленький не тільки діаметр, але ж і довжина лапки, бо це номер кільця, який зазвичай повинен бути наступним за першим вхідним. Тож внаслідок цього шнур заходить у перше кільце з досить значним перегином, що відповідно збільшує тертя. Підозрюю, що і карту кілець ніхто особо не оптимізовував, тож ось вам і причина поганого закиду. Але це не єдина причина. Кидаючи два грами, ще раз наголошую, майже верх заявленого тесту, я мав таке відчуття, наче вудилище майже не навантажує така вага. Тобто два грами замало для цієї вудочки. Тож я вирішив ризикнути і поставив три. І на мій подив вудочка почала кидати. Так, я думаю, що проблема з маленькими кільцями нікуди не ділася, проте бланк почав нормально навантажуватися на закиді, що явно сказалося на дальності виліту. При цьому навіть здавалося, що ця вага ще зовсім не межа для тіп-топу. Отже, зважаючи на потужний комель і явно бюджетний матеріал бланку, я вирішив, що перевантаження до чотирьох грамів не буде занадто критичним. І так і виявилося. Мало того, на чотирьох грамах закид став майже рекордним. Тобто заявлений виробником тест спінінгу значно занижений. чотири грами явно повинні входити в межі тесту. І, можливо, така вага ще навіть не верхня межа. Проте далі ризикувати чужим вудилищем в мене бажання не було. Тим більше, що мене цікавлять надлегкі ваги приманок, а це вже майже лайт. Тож, на мою думку, реальний тест цього бюджетного патику складає десь від граму до чотирьох. Але чому від граму, адже грам наче не летить. Проте мені дуже сподобалося, як оця м'яка вершинка розігрує той самий один грам. Можна задати досить цікаву, активну й амплітудну анімацію. Крім того, незважаючи на те, що в руку падіння одного граму на дно не чути, вклійка достатньо помітно його візуалізує. Що ж до проводок більшої ваги, то два грами анімуються досить впевнено, майже будь-якими окуневими рухами. А от три-чотири наче й провалює вершинка, проте весь інший бланк досить жорсткий, щоб зробити амплітудні підброси і активну гру. Тож вершинка лише дещо пом'якшує анімацію, а не псує її, як на більш м'яких спінінгах.
Блядь, которая всегда подходит.
Щодо чуйки, то вона хоч і не хапає зірок з неба, проте для такого дешевого вудилища на джигу вона досить непогана. Бровку, ракушки, покльовки окунів чути достатньо зрозуміло. Трава відчувається гірше, проте її почути теж можна. Міцності ж спінінгу вистачить і на крупнішу рибу. Мені почало здаватися, що навіть жорстку пащу судака нормального їстівного розміру я зможу просікти тіп-топом, якщо що. Ну і вивести кілограмову чи більше рибу проблем не складе, витримав би шнур.
Але, звісно, треба було перевірити спінінг і на інших приманках. Ціллю для полювання в цьому випадку були невеликі міські голавлики майже в самому центрі Дніпра.
Позволяет его.
Тож основними приманками стали нано блешні з вагою в районі граму. А для того, щоб обов'язково впіймати рибу на камеру, я заручився підтримкою виробника цих блешень і людини, яка добре знається на ловлі головня. Це Лев Шиманович. Отже, завдяки Леву я отримав не тільки інформацію про те, де ловити, мене навіть виставили на точку і показали, куди кидати.
Видишь, там камни? Вода, правда, ну, упала, поэтому они видны. А так они были скрыты, и там постоянно шарился голавль.
Ага.
То есть вот вот на камни, камни, камни.
Результат, відповідно, не заставив себе довго чекати, проте, крім того, що Metsui Tip Top легко впорається з некрупним головнем, я отримав ще деякий корисний досвід. По-перше, грамові блешні він знов-таки кидає не дуже далеко. Проте з такими жорсткими спінінгами мені вдається кидати досить точно. Тож точність цієї бюджетної палички мене навіть вразила. Я вкладав блешні чітко під самий уріз латаття, але ж все одне на закиді така вага не відчувалася і не навантажувала спінінг.
А вот так.
Тому, скажімо так, тактильні відчуття зовсім не допомагали кидати приманки з такою точністю.
Ай-яй-яй-яй, тихо, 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 тихо. Вот такой вот парень.
Заодно скажу, що в руку гра такої маленької блешні, звісно, теж не відчувається. Все ж таки це бюджетний спінінг, і очікувати від нього надзвичайної чуйки було б неправильно. Гнучка вклійка наче відпрацьовує гру приманки, але я б не сказав, щоб це було дуже зрозуміло.
Вот видишь, сколько их тут?
Крім блешень, звісно, я спробував воблери.
Это уже третья поклевка подряд.
Той же Tsuribita Baby Crank двадцять п'ять, чия вага якраз на верхній межі заявленого тесту.
И второй голавль.
Знов таке відчуття, що просто він не хоче летіти, хоча цей воблер досить далекобійний для своєї ваги. Приблизно та ж ситуація з мінохами, всякими там ріджами, міджами, чабі міноу. Проте за рахунок жорсткості основної частини бланку, Tip Top здатний їх протвічити. Так, гнучка вершинка дещо пом'якчує твіч і може навіть дотягує воблер на паузі, але ж це все одно твіч. Хоч риби я на воблери і не спіймав.
А? Да, да. Как бы.
Отже, висновки. І найперший, і найприкріший висновок – це вудилище зовсім не extra ultralight. Навіть не супер ultralight, принаймні в сучасних реаліях цієї класифікації. Тест вказано нечесно, реальний він від граму десь до чотирьох або навіть до п'яти. Тож це звичайний бюджетний ультралайт з уклоном в мікроджиг.
Другий висновок витікає з першого. Цей спінінг не для мормишингу.
И этот забыт.
Не те, щоб мормишками працювати було зовсім неможливо, але некомфортно це точно. Ну і третій висновок я зроблю на підставі своїх особистих відчуттів. Тож він може і невірний, бо я не дуже розбираюся в дешевих мікроджигових спінінгах. Але в мене склалося стійке враження, що це вудилище розробляли і робили люди, які більше розбираються в економії, рекламі і маркетингу дешевих товарів, аніж ті, хто дійсно розуміється на рибалці. Як на мене, ті ж бюджетні вудочки від флагмана, хоч і така сама китайщина, як Tip Top, проте вони якось більше і толковіше вписуються в клас екстра ультралайтів, ніж виріб від Metsui. Прошу вибачення в поклонників бренду Metsui і у власника саме цього спінінгу, але моя думка саме така. Тож після Tip Top в мене навіть немає бажання братися за тестування більш дешевого Metsui Spectre.
Голавль такой
Я вже розумію, що він мене зовсім не вразить. І на сьогодні в мене все.
с рюкзаками.
Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.